Друга частина нашого відео від, так, яке у нас там сьогодні вже казав, від 13.04, сьогодні свято День Господній, День в'їзду Господня в Єрусалим. І ми знімаємо ще один відосик. Там буде дві посилки. Попередній відос на сьогоднішній день розпакував 4 коробки. І ще тепер 3. Ні, 3 коробки розпакував. Ще у нас залишається дві. Але вони вже великі, об'ємні, тому я і розділив це відео на частини. Варто подивитися, варто зрозуміти, що нам чайна, вся ця історія, чайна культура пропонує. Тому заглядаємо. Ну, як я вже казав, тут небагато варіацій. Ось що я придбав. І вам, звісно ж, цікаво подивитися, а що ж там таке. І тут у нас банка. Класична банка для чаю. Скляна, 25 см, 10 в діаметрі, з бамбуковою кришкою. Чому я її взяв? Бо деякі чаї, наприклад, в ній не поміщаються. Якщо порційки я засунув в стакани скляні, то це для ось такого виду буде чаїв, насипом чи тих самих мандаринок і тому подібне, бо вже не поміщається і виглядає тут у мене виглядає непрезентабельно. А я хочу, щоб воно виглядало презентабельно. Тому ось наша штука. Виглядає класно, подивися сам. Тепер залишилося тільки наліпити наліпку з описом цього чаю, і буде нам всім щастя. Все, це буде ціла отака коробка, тому нема сенсу далі нам розсусолювати. Це відкладаємо в сторону. Охо-хо-хо, аби не розбилося. Ну, звука битого немає, тому якось так. А тепер у нас розпаковка другої великої посилочки від наших китайських друзів, від тих, хто любить нас побалувати чайком. Так. Мене питають, а це справжній китайський чай, не підробний? Не китайська підробка? Ну, як може бути китайський чай китайською підробкою? Якщо китайський, то китайський. Якість може бути гірша, аніж потрібно. Це да. Ну, давайте почнемо, я тут перекладаю. А101. Медова троянда. Хто вже знає цей чай, ви його не пропустите. Він повинен бути в вашій чайній бібліотеці. Просто має лежати. Тому зверніть увагу, покладіть і пийте. Їх у мене кілька штук. Далі це у нас А80. Це білочунь в пачечці. Іноді в мене є нарости білочунь, досить, досить класної якості, але просять ось такі подарункові для друзів, для того, щоб дарувати і вводити людей в чайну культуру. Тому, якщо вам потрібно щось таке більш нарядніше, ось така білочунька. Тут у нас купаж.
Зеленого чаю, здається, з трояндою і з різними іншими квітами. Досить класний і аромат, і смак. Тому рекомендую звернути увагу. Далі у нас іде 10,89. Це відома вам вже порцієчка, конфетка. Дуже класна вона по формату, от подивися. Це чисто порція, а виглядає дуже і дуже так презентабельно, як цукерочка. І знову ж таки, і на подарунок, і самому, і по якості тут хороший шу пуер. Далі 10,41 ви всі знаєте, це вже такий бомба-бомба. Рекомендую вам для знайомства, якщо ви хочете гарний смачний гунтін, це він. Я його беру багато, зазвичай по 100, по 150 штук, бо він розлітається знову дуже швидко. Так, далі ще така порційчка класична. Ну, між іншим, її продають в багатьох чайних магазинах. Якщо хочете, просто візьміть на порівняння, і ви зрозумієте, що це преміум, а там вам можуть, як ви сказали, підробку китайську дати. Не те, що є. Це рецепт 2003, він досить відомий. Далі ПЦ 5014. Тут шу пуер з трояндою, також дуже класна штука. Смачний, насичений і оригінальний. Якщо ви вже п'єте шу пуери і ви хочете подивитися різні варіанти, ось його, це його варіант. Так, 10,18. Ось це що? Здається, з мандаринкою. Брав його без фото, бачив би фото, то взяв би, можливо, більше, бо це хороший чай, дуже гарний виробник, толковий виробник, Менхаєць. Вообще, в принципі, я його знаю з найкращої сторони. 10,41, між іншим, гунтін, це теж їхня робота. Далі у нас чуть-чуть клас, слава Богу, приїхали шен пуери, порційні, ну не порційні, 50 грамовочки. Гарна штука, яку полюбляють наші клієнти. Ще один 10,87 уже від іншого постачальника. Далі у нас, це, напевно, остаток. Хто хотів попробувати білий чай з жасміном, оце останні 10 штук. Здається, їх більше не буде. Ну, я замовив більше, це все, що мені прислали, тому, напевно, не буде. 20,97, це теж класно. З цим ми все розуміємо, це нормальна тема. Білий чай, порційний і тому подібне. Так, 217 ще дві штучечки прийшло. Це, кстати, хороший сьогодні чай, чорний на кожен день для людей, які люблять чайок, і для ваших родичів постарше, які хочуть, ну дай мені якогось колишнього чаю. Ось це він, колишній чай. Ще 215, чуть-чуть буде крупніший, теж хорошої якості.
Так, 213. Зараз, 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 зараз. Ми його трошки пізніше візьмемо. 219 це Дяньхун. І, здається, він по смаку іде з рисом. Класний, цікавий, його розбирають. Ті, хто люблять рис і хто люблять чорний чай, він підійде для вас як на кожен день. Потім три пачечки ми взяли Мауфена. Це взагалі бомба. Мауфен. Чай, який зелений чай, висококласний, причому це ще йде як з позначкою імператорський Мауфен. Смачний і на кожен день, і по ціні хорошо, і по смаку він. Цей чай, я скажу так, його вартість набагато нижча, аніж він мав би вартувати. Це незаслужено низька якість, ціна, якість, хочу сказати. Так, ще три 215-х, більш крупніший лист. Між іншим, хто його раніше брав, зараз він крупніший йде. І дві пачки, це ще ми не брали. І 1078, і 1011. Ну, щось вже є з цього, щось я взяв вперше. Ну що, народ, уяви собі, ще є і є, є і є. Розпаковую. Так, трояндочку я вже показував, презентував. Це ж мені прийдеться це потім все розкладувати. Я замучуюсь, змучуюсь це все розкладати по своїм позиціям. Отже, давайте перейдемо до цього чаю. Брав три пачки на пробу. Це зелений з м'ятою. Для тих, хто любить зелений чайок, такий заспокаюючий, м'яточка. Ось наш варіант. Між іншим, це спеціальна м'ята, китайська, цікава, тому рекомендую взяти для проби. І іде у нас тігуанінь. Багато-багато тігуаніня. А155, золота ТГшечка. Пачка, здається, 150 грам, по досить доступній ціні, по досить гарній якості. Така ТГшка на кожен день. Якщо ти любиш тігуанінь, це твій варіант. І на подарунок вона виглядає, головне, презентабельно. Да, мені тут там напис там такий ефектний. Ось вона розвакумована є одна. <coughs> Ось подивись, як виглядає. Ну класно же ж, да? Такий шикарнючий, гарний зовнішній вигляд. Так, ну ще трошечки у нас. Далі. Є у мене товариші, які люблять підкопчений шен пуер. Це класний, класний, висококласний 2008 року підкопчений шен пуер. Я вам просто рекомендую. Любиш шени, любиш підкопчені, це взагалі бомба. І саме головне, у нього вартість щось до 1000 гривень. Так, знову тігуанінь, але уже набагато дорожче. Ця пачка, здається, у нас по 500 гривень приблизно. Зараз можу переплутати, тому перепрошую, якщо я переплутаю в цифрах. Ну, але близько 500 гривень, пачка 100 грамовочка. Ну, це висококласна ТГшечка, вакуумована, зберігалася в морозилках, тому все як положено, все те, що ми любимо. Ну і наостанок ось таких дві порційки, їх тут у мене багато.
Це дяньхун дуже бомбезний. І Байхао Інджей. Да, біла брунька. І те, і те класне. Ну, все, більше нічого немає, це треба тільки буде розпакувати. Ось, в принципі, і все, що хотів вам показати на сьогодні. Багато чаю, багато посуду, багато всього. Тому нам залишилось додивитися до кінця і знати номер телефону 097 645 44 98. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть і пийте гарний чай. Гарне чаювання, до перемоги з Богом. До зустрічі в інших розпаковках.